Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за 29 серпня 2025 року. Ключові висновки. Повідомляється, що Росія використала саміт на Алясці 15 серпня, щоб серед іншого затягнути запланований наступ осені 2025 року. 29 серпня міністр оборони Росії Андрій Бєлоусов виступив з важливою промовою на колегії Міністерства оборони Росії та розповів про 10 пріоритетних напрямків діяльності Міністерства оборони Росії. Бєлоусов також обговорив прогрес Росії на полі бою в Україні та перебільшені російські здобутки останніх тижнів. Бєлоусов зазначив, що Міністерство оборони Росії змінило свої пріоритети на виробництво легких транспортних засобів замість важких бронетехнічних, що відображає російську тактику ведення бойових дій з зими 2024-2025 років. Бєлоусов заявив, що Росія продовжує зосереджуватися на розвитку своїх сил безпілотних систем та виробничих потужностей безпілотників. Бєлоусов зазначив, що Міністерство оборони Росії розширює свої зусилля щодо цифровізації набору російських військовослужбовців, ймовірно, в рамках ширших зусиль щодо посилення адміністративної спроможності Росії щодо управління процесами призову та мобілізації. У ніч з 28 на 29 серпня російські війська завдали серії ударів безпілотників по Україні.
Повітряні сили України повідомили, що російські війська запустили 68 безпілотників типу «Шахед» та «Пасток» з міст Курськ та Брянськ Міллерово-Ростовської області та Приморсько-Ахтарська Краснодарського краю. Повітряні сили України повідомили, що українські війська збили 46 безпілотників на півночі та сході України, а також що 22 безпілотники завдали ударів по 9 місцях у Донецькій та Дніпропетровській областях. Начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак 29 серпня повідомив, що російські війська завдали удару безпілотників по Дніпропетровській області вночі, в результаті чого загинули двоє мирних жителів та троє отримали поранення. Українські війська продовжують завдавати ударів по російських військових об'єктах та енергетичній інфраструктурі в Росії та окупованій Україні. Тривала кампанія України проти російської нафтової інфраструктури продовжує сприяти дефіциту бензину в Росії. Представники Сполучених Штатів Америки та України зустрілися в Нью-Йорку 29 серпня та підтвердили готовність України до мирних переговорів з Росією, зокрема на рівні глав держав. Державний департамент Сполучених Штатів Америки схвалив угоду про продаж авіаційних боєприпасів та супутнього обладнання України на суму 825 мільйонів доларів. Нещодавно російські війська стратили 7 українських військовополонених поблизу Миролюбівки Донецької області. 29 серпня прокуратура Донецької області повідомила про початок розслідування щодо російських військовослужбовців, які жорстоко катували та стратили 7 українських військовополонених у підвалі поблизу Миролюбівки Донецької області у серпні 2025 року, а також намагалися вбити 8-го українського військовополоненого, який пережив спробу страти.
Українське видання «Суспільне» детально описало, як український військовополонений, що вижив, повз у безпечне місце протягом 5 днів після страти, і зазначило, що військовополоненому довелося писати свою розповідь про страти від руки, оскільки травми, завдані російськими військовослужбовцями, не дозволяли йому говорити. Протягом 2024 та 2025 років різко зросла кількість достовірних повідомлень та відеозаписів страт українських військовополонених російськими військами. І Інститут вивчення війни продовжує оцінювати, що російські військові командири, включаючи командирів на полі бою, або співучасники, або безпосередньо дозволяють своїм підлеглим проводити системні страти, що є прямим порушенням міжнародного права. Українські війська нещодавно просунулися на півночі Харківської області, а російські війська нещодавно просунулися поблизу Борової та Покровська. Українські війська нещодавно просунулися на півночі Харківської області. Оцінка просування українських військ. 29 серпня начальник військової адміністрації міста Дергачів В'ячеслав Задоренко заявив, що українські війська не спостерігали жодного тривалого просування російських військ на схід від Козачої Лопані, на північ від міста Харків. Раніше Інститут вивчення війни спостерігав геолокаційні відеозаписи, опубліковані 28 серпня, які вказували на просування російських військ у цьому районі та зафіксували попередні просування російських військ у цьому районі як територію, контрольовану Україною. 28 та 29 серпня російські війська атакували на північ від Харкова поблизу Глибокого та Липців, а також на північний схід від Харкова поблизу Вовчанська. Окупаційний губернатор Харківської області Віталій Ганчев 28 серпня заявив, що українські війська контратакують на Вовчанському напрямку.
Російські війська нещодавно просунулися в напрямку Борової. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 28 серпня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися в південній Греківці на південний схід від Борової. 28 і 29 серпня російські війська наступали на північний схід від Борової біля Загризового та Нової Кругляківки та на південний схід від Борової біля Греківки та в напрямку Дружелюбівки. Російські війська нещодавно просунулися на Покровському напрямку. Оцінка російських просувань. Геолокаційні кадри, опубліковані 28 серпня, показують двох російських солдатів, які піднімають прапор у північно-східній частині Леонтовичів, що свідчить про те, що російські війська нещодавно захопили це поселення на південний захід від Покровська. Російські джерела, включаючи Міністерство оборони Росії, стверджували, що 30-та мотострілецька бригада брала участь у захопленні Леонтовичів. Російські мілблогери стверджували, що російські війська захопили поселення, атакуючи українські вогневі точки та опорні пункти невеликими групами під прикриттям артилерії та безпілотників. Російське джерело стверджує, що російські війська перекрили трасу Т-0514 Добропілля-Краматорськ, яку Україна використовує як наземну лінію зв'язку. Російський мілблогер стверджує, що російські війська продовжують бої на Добропільському виступі на північний схід від Покровська та іноді можуть просуватися вперед. Мілблогер стверджує, що російські війська закріпилися на північ від Золотого Колодязя на південній Петрівці за трасою Т-0514, обидві на північний схід від Покровська. Мілблогер стверджує, що українські війська відтісняють російські війська у Веселому на заході Золотого Колодязя та в напрямку Кучерового Яру, усі на північний схід від Покровська. А також українські війська утримують позиції на захід від Веселого та Кучерового Яру.
Мілблогер стверджує, що російські війська ведуть бої в північній Володимировці та намагаються захопити Шахове, просуваючись у напрямку Софіївки на північний схід від Покровська зі сходу. Пов'язаний з Кремлем російський мілблогер заявив 29 серпня, що російські війська намагаються окупувати передмістя навколо Покровська, щоб створити лінії, з яких вони можуть розпочати штурм міста, і що бої на підступах до міста тривають. Мілблогер стверджував, що в Покровську діють російські розвідувальні підрозділи. На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін.